Поруч з лугівки у розповні літа. Чую голос перепілки це притівці жита. То горить поле хлібне утро ваше вкола. Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. От знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Угу.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячна спасибо, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям дитину, мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Золоте курчатко у золотій торбинці принесло сьогодні літеру дитинці, а дитина з літер побудувала слово. І звучить як пісня українська мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся, бабусі. Добре її знаю, краще ще навчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.